Доброго дня, глядачі мого каналу, це з вами Zhukevych Taras. І цього дня мені не спалося, вирішив приїхати на арену, і виникла у мене така ідея зробити цикл передач про гонки. Яким чином? Тобто кожного місяця на початку я буду викладати відео, в якому буду розповідати, які саме автоперегони будуть проходити найближчим часом в Україні. Тому що, як я помітив, на форумі Львівського тюнінг-клубу дуже часто виникають повідомлення, що подія освітлюється вже після того, як вона була проведена. І багато людей хотіли б її побачити. Для цього планується такий проект. Наразі я не бачив, щоб хтось такі відео викладав, тому вважаю це хорошою ідеєю. Якщо ви теж вважаєте, ставте лайк. Якщо вважаєте поганою ідеєю, ставте дислайк. Тобто під відео на Ютубі. От. Робіть репости, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу. Тим, хто додивився до кінця, окремий респект. На все добре.